В цьому маємо, тільки в цьому якесь наше соревнування, да, проводити, якісь состязання. Но не, не, в- не, в, не в дерьмі і не в лайні, яке ти розкидуєш.
Е, конкретно, конкретно який матеріал?
Друже, давай, давай ми, давай ти зупинишся, бо ти робиш неправильно, на тебе це не схоже. І конкретно матеріал, це наша боротьба з сепаратизмом отут, а ти поставив якісь там збирання для Борі Філатова грошей.
Який матеріал конкретно? Так.
Ну не було такого.
Ну там, мабуть, є пос...
Не піддавайся на провокацію.
там, мабуть, є посилання на які-то е, джерела, так?
Мабуть, ніяких посилань на джерела ніяких немає. Ви використовуєте цю провокаційну свою маргінальну статтю і використовуєте фотографії наших жінок.
Там не статья, там просто Маркевича статья, а под
Ви хоча б
О!
ней, а под
і, під, і, вами, і вами
О!
ней,
О!
підписано.
Не, не, не мною підписано.
но у Маркевича, но у Маркевича на странице фотографии нету, Сережа.
Яке має...
У Маркевича нету, а фотографии уже у тебя на
Яке має...
Правильно, правильно.
сайте все.
Він дає.
Причем эти фотографии к этой статье?
Так.
Мы не поняли так это.
Використовуєте фотографії наших активістів, пишете, що вони мошенники, хоча люди вон мерзнуть.
Я нічого не пишу. Ми вже ви, ми, ми, ми щойно з'ясували, що, що я нічого.
Ви не пишете, ви маніпулюєте.
Ви, ну ви
Ви
Правильно.
маніпулюєте, да.
маніпулюєте.
Правильно.
Ми, ми тільки закончили поліцію, ви маніпулюєте цим.
Правильно. Я маніпулюю, але я нічого не пишу.
І ви...
Ну ви маніпулюєте, що це не зняла те, що...
Це я, я вже поскаржилась.
Те, що я пишу, я підписую своїм ім'ям. Сергій Філіпенко.
Сергій, я відправила вашому хостинг-провайдеру скаргу на те, що ви ведете сайт організації, до якої не маєте відношення.
Та будь ласка.
Ви публічно вийшли з неї.
Ну що ви, пане Петро?
Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Навіщо ви це робите? Ви знаєте, ви дуже вчиняєте не по-чоловічому, по-перше, а по-друге, ну нащо це?
Пропустили закон про декомунізацію.
Саме, саме по чоло...
Щоб самовпевнитися, ну це слабенько виходить.
саме, по... саме по... саме по чоловічому я вчиняю.
Я бачу, що ви перестали бути активними, коли вийшли з нашої організації іменно в написанні статей. Я розумію, що сайт треба підтримувати, у вас є певні читачі. Но підтримати за рахунок нашої роботи, ну це, не знаю, я, можливо, в мене інше уявлення про чоловіків, але підставити статтю Маркевича про якихось шахраїв з нашими, з, з фотками, які я робила, і по нормальному
Ще й перекручувати смисл статей і просто скидати слово в слово. Особисто, так.
Там всі є посилання на всі джерела.
приводу. Да до чого тут посилання?
Може, мані...
Ви...
може маніпуляція. Маніпуляції кожного дня воно по телебаченню, в інтернеті і так далі. Правильно, пане Дмитре?
Дмитро, я не знаю, ця громадськість.
Вероніка, та це не громадська.
Ми з вами кажемо, що поліцію треба підтримувати, а у нас тут люди не можуть між собою. Треба лайном облити іншого, ну щоб так, блін, щоб собі класно було, да? Не знаю, мене по-іншому.
Та потихеньку.
А
Звичайно.
я читаю.
Почитайте.
Читаю.
Воно ображаються.